Знову без світла. В Україні запровадили графіки аварійних відключень. Де важка ситуація з електроенергією, в чому причина та чи надовго відключатимуть світло? Дивіться в ексклюзиві T S N ua. На вулиці мінус, а у низці регіонів сьогодні, третього лютого, запровадили графіки аварійних відключень світла. Українців просять відповідальніше споживати електроенергію, адже причиною є перенавантаження енергомережі. Зокрема, йдеться про Сумщину, Полтавщину, Кіровоградщину та Дніпропетровську область. Шановні споживачі, за розпорядженням НЕК «Укренерго» третього лютого о восьмій двадцять п'ять отримана команда на запровадження першої другої черги графіків аварійних відключень. Коротко зазначили у Полтавобленерго. Схоже повідомлення було і у Суми Обленерго. Однак енергетики зазначають, що прогнозований рівень зниження температури не спричинить суттєвих проблем та не зумовить необхідність застосування заходів обмеження. Ситуація в енергосистемі України залишається стабільною. Енергетики опрацьовують всі сценарії, зокрема і на випадок різкого зниження температури повітря, йдеться у повідомленні Укренерго. Додам, що в організації також повідомляли, що аварійні відключення світла сьогодні вранці застосовувалися у Харківській, Сумській, Донецькій, Полтавській, Запорізькій, Кіровоградській, Дніпропетровській частково, Черкаській частково та Київській частково областях. Причина – обстріл об'єктів генерації та пошкодження мереж системи передачі. Керівництво компанії просить українців не вмикати кілька потужних електроприладів одночасно з сьомої ранку до двадцять другої вечора. Примітно, що попереднього разу аварійні відключення в Україні застосовували першого лютого на територію областей Центрально-Східного регіону. Тоді заходи обмеження були зумовлені російською ракетною атакою на міста України. Нагадаю, що споживачі кожної області, які не входять до переліку об'єктів критичної інфраструктури, поділені на шість черг. Черга – це група побутових споживачів та бізнесу, які споживають певну кількість мегаватт. Споживання в областях відрізняється за обсягами, оскільки залежить від рівня споживання критичної інфраструктури та кількості промислових підприємств, які імпортують понад п'ятдесят відсотків обсягу свого споживання. Їх відключати не можна відповідно до постанови Кабінету міністрів. Скільки черг застосовувати у всіх регіонах одночасно, визначає диспетчерський центр «Укренерго» для компенсації дефіциту енергії в системі. Дефіцит – це нестача електроенергії в системі, коли рівень споживання значно перевищує обсяг виробленої українськими станціями електроенергії та імпортованої з Є С. Для того, щоб не відбулося масштабної аварійної ситуації, диспетчерський центр «Укренерго» має урівняти, збалансувати рівень споживання до рівня наявної енергії в системі. Знаючи обсяг дефіциту, «Укренерго» визначає кількість черг споживачів, які мають бути відключені обленерго в кожному регіоні одночасно. Тривалість черги, яку чергу групу споживачів відключати саме зараз, коли переключати на іншу чергу, визначають обленерго у кожному регіоні. Умовно, коли обленерго застосовують одну чергу графіків відключень, це чотири години обмежень на добу, дві черги – вісім годин обмежень, три черги – дванадцять годин обмежень, чотири черги – понад дванадцять годин обмежень, п'ять та шість черг – це екстрені відключення. У цих випадках графіки не працюють. Ба більше, інколи для графіку чотирьох черг відключень може бути ситуація, що у світло-сірих зонах також не буде світла. Тоді у споживачів може не бути світла понад дванадцять годин. Як протягом доби розподілити це навантаження, якою буде тривалість черги, ця відповідальність лежить на обленерго. Саме вони формують відповідні графіки для кожного регіону. Укренерго визначає лише кількість черг, яку одночасно мають відключити всі обленерго в країні. Інформацію про те, який графік погодинних відключень можна подивитися на офіційних сайтах обленерго у вашій області та місті Києві, на їхніх сторінках у соцмережах. Тим часом погода нас не радує. Цього тижня в Україні очікується значне зниження температури. В багатьох регіонах пройдуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Також у деяких областях ситуацію ускладнять туман та ожеледиця. Місцями температура впаде до мінус одинадцяти градусів, в той час як найвищий показник не перевищуватиме плюс чотири. Так, у понеділок третього лютого у день нестійка погода з мокрим снігом та дощем утримається у південній половині країни та на Донбасі. У північних та центральних областях очікується невеликий сніг, місцями тумани і ожеледиця. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень мінус один плюс чотири. У Карпатах вночі мінус три мінус вісім, вдень від нуля до мінус п'яти. У вівторок, четвертого лютого, у більшості областей України пройде невеликий мокрий сніг. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, на Закарпатті змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус один, мінус шість, вдень мінус три, плюс два градуси. У Карпатах вночі передбачається до десяти морозу, вдень мінус два, мінус сім. У середу п'ятого лютого вночі у Карпатському регіоні, вдень у східних, північних областях та місцями у Криму пройде невеликий сніг або ж мокрий сніг. В інших регіонах країни обійдеться без істотних опадів. На дорогах подекуди можливо ожеледиця, вітер переважно північної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме мінус три, мінус вісім градусів, вдень мінус три, плюс два. У Карпатах вночі до мінус одинадцяти, вдень мінус один, мінус шість. Відомий синоптик Ігор Кібальчич також підкреслив, що з приходом лютого погода поступово почне змінюватися і зима нагадає про себе відчутним похолоданням, посиленням вітру та снігопадами. Внаслідок розвитку холодного скандинавського антициклону, який поступово в першій декаді лютого охопить більшу частину Європи, зниження температури відбудеться у багатьох країнах. У період з четвертого лютого до кінця першої декади збережеться тенденція поступового зниження температури повітря вночі до мінус п'яти, мінус дванадцяти градусів, вдень до мінус п'яти, плюс одного. Найхолодніше буде у період з восьмого по десяте лютого, запевнив синоптик. Похолодання також супроводжуватиметься випаданням опадів у вигляді дощу і з переходом у сніг. Подекуди може сформуватися сніговий покрив, проте кількість снігу прогнозується незначна. Інтенсивніші снігопади варто очікувати шостого-сьомого лютого в центральних і південних областях. Вони будуть викликані впливом чорноморського циклону з півдня. У цей період також відбудеться відчутне посилення вітру східної чверті місцями до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Таким чином, у найближчі десять днів аномально тепла та безсніжна погода поступово зміниться на класичну зимову з помірними морозами, місцями зі снігопадами та хуртовинами. А на скільки годин вимикають світло у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки.